Ми вітання усім глядачам. Ви дивитеся програму «Закон і люди» в ефірі Першого антикорупційного. З вами Оксана Щирба. Нагадую, що в Україні налічується понад одна ціла сім десятих вимушених переселенців, а це приблизно чотири відсотки від усього населення нашої країни. Вимушені переселенці стикаються нині з великою кількістю проблем, проте чи не найважливіше – це обмеження соцвиплат. Нагадаю, що соцвиплати обмежили приблизно трьохсот п'ятдесяти тисячам переселенців і на сьогоднішній день відновили лише вісімдесяти тисячам. Обмеження соцвиплат, як закон захищає нині вимушеного переселенця, про це будемо говорити разом з нашим гостем. Це Артем Ніколенко, юрист. Вітаю вас, пане Артеме, в нашій студії.
Вітаю.
Сьогодні вимушені переселенці, які залишили рідні домівки в окупованому Донбасі та анексованому Росією Криму і приїхали до різних міст України, скаржаться на те, що держава обмежила турботу про них лише щомісячними виплатами.
Мгм.
Так, нагадаю, що працездатний отримує чотириста сорок дві гривні за умови, якщо він знайшов роботу протягом двох місяців від початку реєстрації. Непрацездатний отримує вісімсот вісімдесят чотири гривні, на сім'ю допомога складає дві тисячі чотириста, особа з інвалідністю дев'ятсот сорок чотири гривні. Ось така допомога. При цьому, як я вже згадувала, що відбулася вперше в історії верифікація соціальних виплат. І доволі багато людей, вимушених переселенців, позбавили соцвиплат. Відновили, на жаль, лише певній кількості.
Мгм.
Як взагалі от сьогодні закон захищає вимушеного переселенця, в тому от в числі і в питанні соцвиплат?
Да, ну, <clears throat> хочу, хочу зазначити, що до недавнього часу, бук- минул, буквально рік назад, у нас взагалі не існувало закону, який би регулював е, відносини з е, вимушеними переселенцями. У нас у дві тисячі п'ятнадцятому році ми уклали закон про забезпечення прав і свобод е, вимушено переселених осіб, ну, де ми встановили гарантії е, соціального захисту, ну, в принципі, правового захисту цих осіб, дали їм визначення, легалізували статус їхній і тому інше. Ну, і крім того, закріпили гарантії, відповідно до якого встановили, що державні органи, центральні державні органи, в тому числі Кабінет міністрів, мають забезпечувати, гарантувати виконання прав та свобод, місцеві органи мають сприяти та забезпечити виконання, та приватні особи мають також сприяти захисту прав та свобод цих осіб. Ось. Стосовно, стосовно виплат, так, є, є складна ситуація, де ну, людям зараз на сьогодні не виплачують ці кошти, і причому, ну, відповідно до цього закону та інших піднормативних актів, У нас відсутній механізм поновлення. Тобто, якщо особа втратила статус, на деякий час вона втратила статус, можливість отримувати ці, ці пільги, соціальні виплати, то механізм відновлення їх на, наразі не, не з'ясований і не прописаний. Ось, і тому, і тому під час цього процесу, коли у нас максимально, ну не максимально, але починають звужуватись можливості, ускладнюватись бюрократичні процедури, сама механіка отримання цих соці-, цих соціальних виплат, вона ускладнюється, ще й відсутній механізм поновлення їх, ну, воно, звичайно, ставить в дуже таке складне становище.
Пане Артем, я нагадаю, що верифікація соціальних виплат проводилася Міністерством соціальної політики спільно з ем ве ес, з Міграційною службою і з ес бе у. І практично мільйон переселенців опинилися під підозрою в ес бе у, і їм доводилося доводити, що фінансова підтримка з боку держави їм дійсно належить за законом. Але проблема в тому, що під гарячу руку потрапили дійсно ті, хто сьогодні потребує допомоги. Тобто їм все ж таки довелося доводити, що вони повинні отримувати з боку держави саму допомогу. двадцять другого червня, нагадаю, в Києві відбулася зустріч громадськості з міністром соціальної політики Андрієм Ревою. І давайте подивимося, як відбувалася ця зустріч.
Підуть як, вони підуть як докази в Є С П Ч, зрозумійте.
Що зараз ви мені розказуєте, що ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, а зараз ви мені кажете, скасували довідку, статус внутрішньо переміщеної особи скасувався, продовжуйте платити. Я вас правильно зрозумів?
Право на пенсію, право на пенсію людини не втрачається.
Правильно чи ні? Я чую, я слухаю. То давайте не брехати, не брехати один одному, а не звинувачувати когось в одному брехні. Вдумайте, що ви кажете.
Ми, ми будемо платити зі своїх податків за рішенням Є С П Ч через три роки. Можливо, вас вже не буде на цій посаді, а я буду зі своїх податків це
Послухайте, подивимося.
Маю надію, що не буде.
платити.
Подивимося, хто буде платити.
Добре, я буду платити, бо я це знаю. Є рішення Є С П Ч, ну, будь ласка, прочитайте. Якщо ви думаєте, що я не щира, прочитайте Є С П Ч.
Послухайте мене уважно. Не потрібно мені нав'язувати вашу точку зору.
Це не моя точка
Точку
Ще раз кажу.
зору.
зору закону, Європейського суду з прав людини, міжнародних стандартів.
Я ще раз кажу, закон чітко говорить. Закон чітко говорить.
Не нав'язуйте, будь ласка, Міністерству соціальної політики Конституцію України.
Ще раз кажу. Ще раз кажу, будь ласка,
Україна з дев'яносто
Вона не для цього писалася, щоб
послухайте
сьомого року
міністри її читали,
мене уважно. Ви не
набрала.
правильно?
Конституційний суд для того, щоб давати роз'яснення.
І ви не Конституційний суд. Зверніться до Конституційного суду, зверніться до парламенту.
Тому ще раз кажу, вам не подобається? Чому ми маємо звертатися? Ви вважаєте, що ми неправильно зробили, звертайтеся.
Так.
Ми не можемо звернутися до
Чому ні?
Ми можемо звернутися,
Конституційного суду, бо ви не знаєте, хто може
Будь ласка, ще
тому що
звертатися до
раз кажу, до
ми не є суб'єктом подання.
Конституційного суду. Бо вам не цікаво це.
Конституційного суду може звернутися простий громадянин.
Бо це антисоціальна політика, ви розумієте?
Ще раз кажу, це ви так вважаєте.
Це не я так вважаю.
Це ви так вважаєте, це ваша позиція.
Це вважають внутрішньо переміщені особи, від яких ви відгороджуєтесь, розумієте?
Ми, послухайте, для внутрішньо переміщених осіб ми не відгороджуємося.
Ви з ними спілкуєтесь. Я внутрішньо переміщена особа. А ви мені кажете, що у мене якісь інші проблеми.
Ну, будь ласка, в чому у вас проблема? В чому у вас проблема?
У мене проблема в чому?
З цією постановою, так. Да.
У мене проблема в тому, що громадяни України, які постраждали внаслідок конфлікту,
В чому? Так. Ви про себе говорите, я ж вас запитав, а не про громадян України. В чому у вас проблема?
а я громадянка України, до речі, якщо ви не знали.
То в чому ваша проблема? В чому проблема ваша?
В чому моя проблема?
Да, ваша проблема в чому?
В тому, що Міністерство соціальної політики дискримінує внутрішньо переміщених осіб.
В чому? Я вас питаю, от у вас, як внутрішньо переміщені особи, які проблеми виникли в зв'язку з цією постановою?
У нас ми зібралися на зустрічі проговорити мої проблеми?
Ну ви ж сказали, в мене проблема, яка у вас проблема?
Вона не отримує соціальних виплат, щоб у неї були проблеми.
Ну, до неї, наприклад, соцінспектор приходив скільки разів?
І що далі? Прийшов, написав акт, в чому проблема?
Да. Чотири місяці не можуть призначити по народженню дитини допомогу.
В чому проблема?
В чому проблема? Не знаю, в чому проблема.
А в чому? Тому що не, бу- не, не було штампа, а тепер штамп не потрібен і вам призначать цю допомогу.
Перевіряють мене. Перевіряють мене. Точно призначать?
А чому ж ні?
Ми з відео бачимо, що Андрій Рева доволі агресивно спілкується з громадськістю і відбулася така своєрідна перепалка. От на прикладі поведінки міністра соціальної політики Андрія Рева. На прикладі багатьох різноманітних історій, випадків, коли сьогодні вимушені переселенці не отримують соціальної допомоги з боку держави, ми можемо говорити, пане Артеме, про те, що сьогодні відсутня чітка позиція у влади і політика по відношенню до вимушених переселенців і тих, хто залишився мешкати на окупованих територіях.
Так, ну, звичайно, ми, о, якщо ми спостерігаємо цю, всю, цю, цю ситуацію, яка зараз відбувається, ми можемо побачити, що о, у влади немає розуміння, що з цим робити. Ну, я буду, я буду звертатись до, звернусь до нашого омбудсмена Валерії Лутковської. Вона о, о, каже, що у нас на сьогодні о, ну, з дій влади не зрозуміло. От сам, власне, не зрозуміло, що, о, що вони мають зробити відносно о, цих осіб. О, в- їх, їх дії мо- мо- можуть бути різними. О, По-перше, певні деякі особи е, захочуть повернутися додому, до себе е, на батьківщину, там, де вони, ну, на свій регіон, де, де був їх, їх дім, де вони жили, і там проживати далі, відновити інфраструктуру, відновлювати е, місто і тому подібне. Е, Інші люди, і їх доволі таки багато, е, вже переселились і вже ні за яких умов не захочуть повертатися туди. Ось. І о, що робити? Е, Що робити з цими людьми, тобто як їх е, правильно е, натуралізувати в е, громади, які, які- де вони зараз знаходяться, е, де, щоб забезпечити їм соціальну інфраструктуру, щ- с- соціальний захист, е, дитячі садки, дитячі е, там, школи, ну, іншу соціальну інфраструктуру. Е, Ну, я, якщо звернутися до Конвенції про захист біженців, там е, на державах е, лежить обов'язок натуралізувати своїх е, біженців, які, е, які виходять з іншої країни і до неї потрапляють, вони мають їх е, забезпечити, от, е, ну, власне, натуралізувати. Ось, і, о, але у влади е, не робить жодних кроків для того, щоб о, сприяти цьому процесу або о, якось його вирішити. Тобто воно за- зато- застосовується е, Десь, е, ну, бюрократичними перепонами або іншими, о, прос-, просто відмовою виконувати, наприклад, покладення с-, на свої обов'язки, і ця ситуація погіршується і, ну, не вирішується на сьогодні. Ось, о, да.
У К М Д А неодноразово заявляли про те, що справжнім порятунком для людей, в тому числі для вимушених переселенців, стануть субсидії.
Мгм.
Нагадаю, що минулого року значно було спрощено механізм оформлення цих субсидій. Давайте послухаємо, що з цього приводу говорить директор Департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації Юрій Крикунов.
Ви розумієте, внутрішні переселенці, якщо вони мають офіційний договір оренди, або вони десь офіційно зареєстровані в місті Києві, ми їх не вважаємо офіційними перес-, не вважаємо переселенцями, ми їх вважаємо, розглядаємо як звичайного киянина. Тому якихось спеціальних додаткових проблем е, по оформленню чи субсидій, чи якихось інших виплат, фінансових виплат тощо у них немає. Тобто вони стикаються з тими самими проблемами або тими самими рішеннями, які є у киян. Тому я не зовсім розумію гостроти питання. Ми, у нас по субсидіям, по оформленню субсидій якихось спеціальних проблем немає. Субсидії у нас незначні черги існують, але, ну, скажімо так, це в межах звичайних. Я думаю, що от у нас буде черговий пік звернень. Він, мабуть, припаде на початок опалювального сезону, оскільки збільшилися тарифи.
Пан Юрій заявляє, що сьогодні жодних проблем щодо оформлення субсидій немає, немає також і черг. Хоча а, я знаю переселенців, які скаржаться на те, що навпаки є і черги, і мало того, вони не можуть отримати не те, що субсидії протягом року, вони не можуть отримати бодай відповіді. Можуть вони її отримати чи не можуть вони її отримати. І ще є одна проблема, а чому відмовляють соц... відділення соцзахисту в наданні субсидій, інших соціальних виплат вимушеним переселенцям, це відсутність штампу міграційної служби. Хоча нагадаю, що в новому законі прописано пункт, що не обов'язково має бути штамп міграційної служби.
Мгм.
Це не порушення законодавства. Що в такому випадку робити вимушеному переселенцю? Коли йому приходять і просто говорять, ви навіть не пишіть заяву, тому що ви не отримаєте ту чи іншу соціальну виплату.
Так. Мгм.
Переселенець не знає своїх прав, розвертається і йде геть.
Мгм.
Що робити?
А, ну, звичайно, о, першою ж я порадою це використання е, інституту прямого захисту права, це суд, це звертатись до суду, о, і там захищати свої права. Ну, але ж ми всі чудово розуміємо, що, ну, звичайно, це, по-перше, це довготривало, по, о, по-друге, вони, о, коштують, е, певні кошти, о, в-, якщо, якщо не звільнені від, е, сплати збору.
Це довготривала процедура?
О, крім цього, вони не завжди...
Сума велика, пане Артеме?
Ну, в при-, в-, на, на наші реалії це, звичайно, це завжди велика, ну, це, це велика сума. Ну, ось, е, Крім того, суди ж ці не за-, е, часто не є, ну, невідомо, виграшними вони будуть, не виграшними вони будуть. Так, то це у нас інструмент є, але, ну, він не, е, він не є от таким панацеєю, який вирішить ці всі проблеми. А, якщо ми, ну, якщо ми звернемося, якщо ми побачимо, що це, це є проблеми масові, тобто це є проблема не одного, двох, трьох, там, десяти людей. А, ну, ця масовість каже про те, що, а, от, о, власне, оці колізії, а, вони є, а, проблемою не правозастосовчих інститутів, а нормотворчих. Тобто це, це, це є, а, проблемні закони, це є, а, не-, недолугі, а, норми, які, е, нечітко, які змішано, а, встановлюють, встановлюють норму або взагалі не встановлюють. Тобто це питання до, о, власне, до нормативних актів, які приймаються, тобто до, до законів та, е, піднормативних актів. Е, Більше того, ну, тобто, і ці акти треба, о, це змінювати. Тобто це є системна проблема, яке, є, якою стра-, страждають не тільки в Києві, тобто це і в інших регіонах так і є. Е, і, е, тобто це вдосконалення зак-, ну, виходом цього є дос-, вдосконалення законодавства і, е, створення,
Наскільки це на часі сьогодні? Ну, на часі, але наскільки це реалізувати на часі?
ну, ну, реалізувати на часі це, е, наскільки, наскільки це на часі, ну, це питання до наших політиків, власне. Але, е, громадськість, е, д-, громадські організації, е, громадські рухи, які захищають, які займаються захистом прав переселенців, е, е, мають, е, м, вчинити, ну, вчинити тиск на владу. Тобто це питання до, о, звичайно, до рухів, от, до, до...
Громадськість вже, до речі, намагалася двадцять другого червня вчинити тиск певний і поспілкуватися з міністром соціальної політики Андрієм Ревою.
Угу.
Ну, ми бачили, як це відбувалося.
Ну, звичайно, о, звичайно, треба, треба активізувати це, ну, перше, це, це має бути громадські, це мають бути прогресивні, о, політичні сили. О, ну, мені, е, чомусь, е, ну, досі не зрозуміло, як, чому топові, топові політики, вони не, е, займаються цим, е, болючим питанням. Тобто, е, вони, ну, може, може воно їм не болить, може для них воно не на часі.
Може, їм просто не болить це питання, пане Артеме? Я не просто так поставила вам запитання, наскільки це на часі.
Угу.
Тому що не тільки в мене, а й в багатьох громадських активістів, волонтерів складається враження, що сьогодні Україна, українська влада шукає приводів, аби не платити. Чому? Тому що, скажімо, процедура перевірки фактичного проживання вимушеного переселенця сьогодні, за словами громадськості, є доволі непрозорою. Якщо, скажімо, з'ясовують, до речі, згадували про це, якщо, скажімо, з'ясовується, що за цією адресою Дана особа не проживає, їй знімають соціальні виплати, але ніяким чином не прописана процедура відновлення цих соціальних виплат.
Угу.
І, зокрема, координатор громадської ініціативи «Схід СОС» Олександра Дворецька зауважує, що механізм проведення таких перевірок досі залишається незрозумілим. І в мене виникає запитання. Ну, е, дійсно, зацікавлення ніякого немає. Українська влада шукає привід, аби не платити, пане Артеме.
А, можливо, ось.
Виникає от така думка?
А, ну, тут таке думка виникає, якесь таке враження, а, щонайменше з тих дій, які зараз відбуваються, воно, да, воно літає десь в повітрі. Тобто десь щось зрозуміло, що з системою щось не так, і де якийсь е, перекос, пере, збій. Ось. Люди, ну, тобто наші ці політичні сили, вони не, вони не тільки не сприяють поліпшенню статусу з більшої спрощенню процедур, от, а, а навіть намагаються затиснути це в якісь більш бюрократичні перепони. Ось, ну, для, чому для них, ну, це, це питання вже, не знаю, можливо, їм це невигідно, або вони бачать в цьому загрозу, невідомо. Але ось, а може просто не розуміють цього. Ось.
Позицій, точок зору насправді дуже багато. Ще нагадаю, віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко заявляв, що верифікація соцвиплат не має жодних обмежень сьогодні прав переселенців. Правда, от з такою думкою громадськість може не погодитися і не погоджується. Чому? Тому що, нагадаю, для чого проводилася верифікація? Для того, щоб подолати і виявити якісь корупційні схеми і механізми. Але при цьому ми знаємо, що під верифікацію потрапили дійсно ті, ті, хто сьогодні потребує соціальні виплати. І відновлено дуже малому відсотку переселенців ці соціальні виплати. Тобто верифікація – це є порушення сьогодні прав вимушених переселенців чи ні?
Ну, звичайно, якщо вона призводить до обмеження до доступу людей до соціального захисту, то, звичайно, ну, безусловно, це є, є порушенням. Ось, питання в механізмах, питання в прозорості. Ось, і якщо наші, ну, вибачте, якщо наші політики хочуть за, що, за рахунок переселенців закривати якісь свої дірки в бюджеті, ну, тобто це, ну, це цинічно, я не знаю. Ось, вони можуть назвати це будь-якими назвами і подавати будь-яким соусом, але е, суть залишається в тому, що люди не захищені і е, багато людей страждає від е, таких дій. Тобто, ну, тоді це, тоді це, звичайно, ну, не може бути використано як ефективний механізм.
Пане Артеме, от ми з вами намагаємося з'ясувати, чи захищає сьогодні закон вимушених переселенців.
Угу.
Яким чином саме за допомогою сили законодавства можна допомогти тим багатьом, які залишили окуповані території.
І питання: є сьогодні громадські організації, куди можуть звертатися переселенці для того, щоб хоча б їм надали консультацію юридичну, щоб вони знали свої права і, приходячи в ті самі відділення соціального захисту, у відповідь на те, ви не маєте права на соціальний захист, вони могли відповісти, що мають, і обґрунтувати це з юридичної точки зору.
Мгм.
Є у нас такі організації, чи за все треба платити?
Ну, звичайно, є, о, у нас діють е, ряд е, правоз- правозахисних організацій, е, які, ну, наприклад, спеціалізовано займаються е, переселенцями з окупованої частини Криму, від, з е, території східних част- східного регіону. Е, в- Можна, з- ну, можна до них звертатись, можна звертатись до е, інших громадських інститутів за, е, за юридичним е, захистом. Ну, у нас, у нас є, у нас навіть на державному рівні встановлений інститут безкоштовної юридичної допомоги. Е, ну, питання його реалізації, але це тим не менше він є. Е, Інші громадські рухи, е, ті ж самі прогресивні політичні сили, вони також е, зацікавлені допомагати е, дискримінованим, таким дискримінованим особам. Ну, ось, ну, треба до них звертатись. Е, З точки зору захисту, о, ну, один з єдиних механізмів от, з легальних, це є, звичайно, суд. О, Треба через нього все йти, треба залучати до нього громадськість, треба контролювати суддю, ось, і о, контролювати додержання законодавства процесуального і матеріального, ось, і о, супроводжувати цей процес. Звичайно, о, після, о, після використання всіх е, національних засобів е, ми можемо звернутися до міжнародних засобів захисту, це, е, це суд справ, Європейський суд з прав людини, е, це е, комітети з прав людини О О Н, комісії, о, ну, які не, вони не мають судового статусу, вони не о, вирішують суть, е, судові спори, але можуть впливати на, о, з точки зору, о, на, на державу з точки зору політичної, о, репутаційної, ну і іншої. Ось, е, ну і о, в міжнародному суді вже зверта-, ну, вже захищати, е, в Європейському суді з прав людини захищати свої інтереси, свої права, оскільки він є, о, вони, рішення Європейського суду є обов'язковими для національного, для національних судів. Ось. Але ж тут питання, ну, якщо ми звертаємось, ну, чому, чому, чому ми маємо звертатись до європейських судів, якщо у нас є своя система, судова система?
Що у нас є свій суд. Питання в тому, наскільки наша судова система справедлива, але будемо сподіватися, що ми її отримаємо. Нагадаю, що були внесені зміни до Конституції у сфері правосуддя.
Угу.
Хоча деякі експерти заявляють, що для цього потрібно буде два-три роки, не менше. Повертаючись конкретно до теми вимушених переселенців.
Угу.
Сьогодні волонтерські організації напрацювали цілий блок пропозицій, цілий блок порад, як сьогодні через силу законодавства можна захистити вимушеного переселенця.
Угу.
Питання зовсім іншому. За цим пакетом пропозицій, до кого вони мають йти? Є в нас ті, хто не просто вислухає їх, а прийме це все до уваги та реалізує на практиці.
М, Ну, о, хто реалізує на практиці стосовно, о, ну, звичайно, їм, ніх- їм ніхто не забороняє звернутися до тих сил, які зараз е, є при владі. Ось, але о, ну, треба розуміти, що ті особи, які приймали дані закони та які о, зробили даний порядок речей, о, вони, ну, вже не, з- не зарекомендували себе як ефективний інс- інструмент вирішення цих проблем. Ось, е, треба шукати якісь нові е, інструменти, нові сили, які можуть, е, які будуть здатні.
Вони є, ці нові сили?
М, Ну, я,
Чи їх треба не просто шукати, а створювати?
е, ну, е, й- вони е, будуються, де е, треба і нові створювати. Ось, вже, звичайно, є нові сили такі. Ось, е, і до тих, до них, е, до них звертатись і разом з ними захищати е, інтереси цих осіб.
Пане Артеме, до вас зверталися за допомогою вимушені переселенці, за якоюсь консультацією? Вам доводилося в своїй практиці юридичній стикатися от з такими проблемами чи ні?
Ну, о, особисто, да.
Особисто?
Ну, особисто судових процесів у мене не було по цій темі, але консультації, якась юридична допомога, звичайно, так.
Тобто ви відкриті для спілкування з вимушеними переселенцями.
Ну, звичайно, максимально.
Чудово, тому я скажу, що, шановні вимушені переселенці, ви не одні зі своїми проблемами і насправді пам'ятайте, що сьогодні є ті, які готові вам допомогти. Пане Артеме, я вам дякую.
Дякую вам також.
Нагадаю, що Артем Ніколенко, юрист, був гостем програми «Закон і люди». Я, Оксана Щирба, прощаюся з вами. Гарного вечора.